Доброго дня, ми з вами поговоримо, <clears throat> продовжимо говорити про планіметри, але саме найголовніше ви можете подивитися в першій і другій частини планіметрії, але от зараз ми поговоримо більш детальніше про конкретні, так скажемо, основні такі фігури, які дійсно зустрічаються в занятті, ну, от на контрольній, на ен ем те і все таке інше. Ось. Тому от ми поговоримо з вами трикутник і причому трикутники ми будемо говорити по кожній, ну і дійсно з їх властивості. Що ж таке трикутник, так, от взагалі? Трикутник виглядає у нас таким чином. Саме найголовніше, що його слід пам'ятати, що кут А додати кут Б, додати кут С завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Завжди. Якщо у вас там один із кутів трохи більше, то, мабуть, ви зробили не те, що потрібно. На рисунку у нас от має от такий кут. Да? Це у нас, нехай буде у нас позначимо D, і оце називається у нас зовнішній кут. Для того, щоб знайти, наприклад, оцей кут, вам просто потрібно використовувати е, теорію про суміжних кутів. Тобто у вас всього у нас сто вісімдесят градусів, а для того, щоб знайти оцей кут, нам потрібно кут Б А С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус оцей зовнішній кут. Кут Д А Б. Ну і саме найголовніше звернути увагу на те, що ми можемо і маємо право називати лише так, якщо кут стосовно, да, Д А Б або Б А Д. І ніяк по-іншому. Оце називається у нас зовнішній кут. Це просто продовження цієї сторони, просто він трошечки знаходиться за межі трикутника. І тому от ми можемо звісно розглядати як так звані суміжні кути. А сума всіх суміжних кутів неважлива. Скільки у вас промені, сума всіх от суміжних кутів завжди буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Легше запам'ятати дуже просто. Просто зверніть увагу на саме кут Д А С. Який у нас тут кут має розгорнутий, і він постійно буде матиме сто вісімдесят градусів. І якщо от неважливо у вас скільки буде, от, от такий може бути, да? Але всього повинно бути завжди сто вісімдесят градусів. Завжди. І отаким чином, якщо у вас відомо цей кут, цей кут, цей кут відомо, наприклад, да? Або о, там подвійний, так скажемо, да? Тобто взагалі загальне значення двох кутів, то вам потрібно, наприклад, знайти цей кут. Тому от від цього Потрібно віднімати оцей, цей, цей, цей. Або позначати за і конкретне, ну, якийсь кут. Або, наприклад, там буде відношення. Да? От як коли, наприклад, відношення цих кутів, наприклад, два, три, чотири, то його завжди потрібно позначати одразу ікси. І після того, якщо вам потрібно знайти суму суміжних кутів, то ви його просто складаєте всі кути і дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось такі, скажімо так, найчастіші задачі, які дійсно можуть зустрічатися у ну, контрольній на ен ем те, і неважливо, що саме буде. Оце стосується, ну, трошки ми перед усім нагадування про те, що мають у нас зовнішній кут. І е, тепер наступний у нас момент. Ми поки що розглядаємо конкретно довільний трикутник. Тобто мається на увазі, ми не знаємо, який вигляд має, але ми будемо більш детальніше розглядати е, саме про трикутник. Значить, що у нас там відомо про довільний трикутник? Давайте от ми ще раз побудуємо цей трикутник. Так? Довільний трикутник А Б С. Позначається у нас трикутник А Б С. Ну, тобто ми будемо писати, що це трикутник, але головне, от таким чином ми позначаємо трикутник А Б С. Тобто замість словами можна позначити таким символом. Медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. У трикутнику можна провести три медіани, які перетинаються в одній точці, що ділить кожну медіану у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. Тобто медіана, вона виглядає от у нас таким чином. Воно трошки, ну, трохи не висота, але от таким чином. Тобто оця сторона дорівнює цієї сторони. Проведемо оці медіану. Тобто ця сторона дорівнює цієї сторони. І оце медіана, та вона от у нас ця сторона дорівнює цієї сторони. І саме те, що от точку перетину ми можемо записати, от ми, наприклад, позначимо букву Є, і можемо записати таке, так скажемо, відношення. Тобто, от нехай буде К, нехай буде у нас М і нехай буде у нас Л. Да? Значить, для того, щоб не запам'ятати, от дуже, в принципі, легше, якщо мова йде про медіану довільного трикутника, то можна виписати таке відношення. Б Е відноситься як Е М, так само, як А Е відноситься Е М, от, Е Л. Далі це Е відноситься як Е К, Дорівнює два до одного. Тобто медіана е, можна використовувати, ну, скажімо так, по дві. Або от Б Е відноситься як Е М, да, як два до одного, або можна відносити, наприклад, А Е відноситься як Е Л, тобто як два до одного. А якщо у вас, наприклад, у вас е, буде, наприклад, відомо оцей ось шматочок, да, але не знаєте ось цієї ось, ну, шматочку, то ви можете використовувати якусь одну із них. Тобто Б Е відноситься як Е М, як два до одного. Ну, а потім за допомогою пропорції ви вже знайдете потрібну вам е, сторону і об'єднати, як, як завжди. От, значить, тобто це стосується у нас медіани. Що там саме ще найголовніше ось цього про медіану? Медіана ділить трикутника на два рівно великі трикутники, тобто такі, що мають рівні площі. Оце от рівно, от воно, от, скажімо так, рівно великі. І, звісно, можуть бути е, різні, так скажемо, значення, тому будьте уважні, коли ви знаходите саме площу трикутника. Це було стосується медіани. Що ж таке насамперед бісектриса? Коротенько, бісектриса – це кут ділить на пів. Так? От у нас нехай буде А, Б, С, але якщо, от, наприклад, розглядати конкретне окремо, да, то бісектриса воно ділить одна, однакові, так скажемо, на пів. Да? Тобто цей кут дорівнює цьому куту. І тому от у нас мають однакові позначки. Якщо вам потрібно знайти, чому дорівнює цей маленький кут, якщо у вас відомий великий кут, то його потрібно, от нехай буде у нас альфа, да? А у вас, наприклад, потрібно знайти бета, то бета буде дорівнювати альфа поділити на пів. Тобто, якщо у вас, наприклад, альфа дорівнює сорок, значить маленький кут дорівнює двадцять. Тобто ми ділимо на пів. Це стосується бісектриси. І тому, якщо ключове слово бісектриса, просто одразу пам'ятаємо, що він, вона ділить кут на пів. Відрізок чи бісектриса кута трикутника, що получає вершину трикутника із точкою на протилежній стороні. Усі три бісектриси трикутника перетинаються в одній точці, яка є центром кола, вписаного в цей трикутник. Тобто, якщо ми, наприклад, зробимо бісектрису, да, але зверніть увагу, що тут вони не ділять сторону на пів, саме ділять конкретно кут, а не сторона, якщо ми опускаємо на, ну, на сторону, проводимо бісектрису на цієї сторони. І бісектриса, воно є центром вписаного Кола. От нехай буде у нас О. Оце у нас центром писаного кола. І що саме найголовніше, що от цей кут дорівнює цьому куту, цей кут дорівнює цьому, цьому куту, і оцей кут дорівнює цієї кути. Тобто, якщо от вам потрібно, наприклад, відомо маленький якийсь кут, да, то зверніть увагу, що от цей кут не повинен дорівнювати цьому куту, тому що потрібно все одно розглядати кожен трикутник, ну, звісно, як, ну, тобто перевіряти завжди, щоб було сума всіх кутів завжди дорівнювала до вісімдесяти градусів. Оце також потрібно звернути увагу, що саме бісектриса, воно є центром писаного кола. Тобто точка перетину є центром писаного кола. А тепер саме найголовніше, що стосується висота трикутника, це перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить протилежну сторону трикутника. Ну, саме можливо, як можна, от, скажімо так, провести висоти, але висоти можна розглядати в двох випадках. Якщо у вас, наприклад, довільний трикутник, мова йде, да, а є у нас е, така річ, як тупокутний трикутник. Да? От, в першій частині я вже розказувала, який у нас вигляд виглядає е, трикутник, тобто гострокутний, тупокутник, рівнобедрений, рівносторонній, тобто ось такі от у нас справи. Да? Значить, для того, якщо, наприклад, у вас відомий довільний трикутник, то висота ми опускаємо з вершини, ну або кожній, так скажемо, точки і ставимо завжди прямий кут. Оце у нас висота. І висота завжди перетинається під прямим кутом. І можна позначати H проведена до сторони А. Якщо ви хочете провести інші висоти, то просто пишеться А до Б, H до С. Це висота. Якщо стосується, наприклад, тупокутний трикутник, то проводиться, от, скажімо, для того, щоб провести висоту, да, в одній боки можна там якось провести, але щось у нас виходить не, не, не те, що потрібно. Тому в таких випадках проводимо е, таку продовження прямої і опускаємо висоту. От ваша вже висота. Висота А. Тобто проведена на продовження сторони, ну от, наприклад, там нехай буде у нас А, да, тобто до, проведено до сторони А. Це дуже зручна ситуація, тому що якщо у вас, наприклад, ось ця сторона, да, і ця сторона відома, то можна знайти оце невідому сторону, тому що якщо мова йде про, е, так скажемо, трикутник, ну, скажімо так, трикутника знаходження сторони. Три висоти трикутника перетинаються в одній точці. Серединний перпендикуляр до сторони трикутника, пряма, яка перпендикулярна до сторони трикутника і проходить його через його середину. У цій середині перпендикуляри проведення до Сторін трикутника перетинаються в одній точці. Ця точка є центром кола, описаного навколо трикутника. Ну, е, чесно кажучи, от, наприклад, якщо ми проведемо, скажімо, ті три висоти, да, то можна, в принципі, отримати центр кола, але не писаного, а описаного, так скажемо, мається на увазі. Тому це трошки більш детальніше про серединний перпендикуляр ми поговоримо трошки пізніше. Але головне, щоб ви просто розуміли саме е, ситуацію, от, стосовно е, висоти, да, стосовно бісектриси. І саме найголовніше, що от стосується бісектриси і висоти, вони не ділять сторону навпіл. А от саме медіану воно ділить дійсно сторону навпіл. Існує у нас, так скажемо, види трикутника. Це рівносторонній або правильний трикутник, різносторонній, прямокутний трикутник, рівнобедрений трикутник. Давайте от ми згадаємо, от рівносторонній трикутник. Що це таке? Рівносторонній трикутник дуже улюблена така реч, річ, тому що трикутник А, Б, С, і нам потрібно рівносторонній. Значить, ця сторона дорівнює цієї сторони, да, дорівнює цієї сторони. І всі кути мають, кожен кут має шістдесят градусів. Якщо ми перевіримо, шістдесят, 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 дійсно у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Периметр трикутника дорівнює сума всіх його сторін. Якщо стосовно, наприклад, рівностороннього трикутника, то виглядає у нас формула P трикутника А, Б, С дорівнює три А, якщо позначимо це сторону А. Тобто сума всіх сторін дорівнює три А. І саме найголовніше, завжди вказуємо конкретний, який саме трикутник. Не потрібно залишати стосовно, е, ну, скажімо, просто P, да, буде виникати трошки плутаніше в всіх ситуаціях. Тому от краще всього позначати, от що ви обчислюєте, з кого ви обчислюєте периметри. Не просто P, а потрібно вказати, що це трикутник якого, да, або прямокутник, або ну, там, квадрати. І тому вказують, так скажемо, конкретні, ну, назви цього моменту. Значить, площу рівностороннього трикутника зі стороною А обчислюється за допомогою формули S дорівнює А корень із трьох на чотири. Ну і саме найголовніше квадрат. Площа виражає у сантиметрів квадратів. Так? Тобто от ми це потрібно пам'ятати.
Периметр все стосується сантиметрів. Ця формула відноситься до рівностороннього трикутника або правильного, або правильний трикутник. Радіус кола, описаного навколо рівностороннього трикутника зі стороною А, дорівнює. Ми будемо R описаного А поділити на корень із трьох. Радіус кола вписаного трошки інакше. R маленьке дорівнює А поділити на два корень із трьох. Всі ось такі основні формули все відносяться саме до рівностороннього трикутника. Якщо, от, чесно кажучи, от там деякі е, формули є в довіднику, да? Ну, мається на увазі на ен ем те, а є формули, які, ну, немає в цьому, тому його краще запам'ятати хоча б такі основні такі формули. Це стосується рівностороннього трикутника. R – це вона радіус описаного. R маленьке – радіус вписаного, тому от тут головне слід зауважити конкретне. От R велике ми будемо позначати описаного, R маленьке вписаного. Оце от важлива саме різниця. Ну, це було, так скажемо, рівносторонній трикутник або правильний трикутник. Давайте перейдемо тепер до другого типу, це прямокутний трикутник. Саме що найголовніше, що завжди ми маємо один кут прямий. Тому от для того, от, чесно кажучи, от можна, е, скажімо, розглядати таку е, річ. Нехай буде у нас Б, нехай буде А, нехай буде С. А, Б, С це у нас, е, звісно, гіпотенуза. А оце у нас кути альфа і бета. Ну, звісно, бета не однакові, тому ми трошечки різні ситуації. Це у нас А у нас і Б катети вже гіпотенуза. Використовуємо для прямокутного трикутника теорему Піфагора. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Якщо у вас відомо, невідомо один катет, потрібно відняти від гіпотенузи квадрат, відняти квадрат одного із катетів. Ну, і другий катет так само. Далі, ну, є таке поняття, як відношення. От якщо нам потрібно, наприклад, знайти конкретний кут, але відомий, наприклад, всі три сторони, то використовують таке поняття синус альфа дорівнює. Це у нас А поділити на С. Ось саме цей катет. Якщо у вас косинус потрібно знайти альфа, то другий катет відноситься до гіпотенузи. Тангенс альфа дорівнює А поділити на Б. Якщо от інакше можна, про, про, ну, наприклад, щоб знайти, наприклад, кут бета, то тут взагалі така формула відноситься косинус знаходження кута бета. Б поділити на С – це синус бета.
Тангенс альфа, А поділити на Б – це котангенс бета. Ну, а якщо от котангенс альфа, то навпаки Б поділити на А. А так само можна знайти тангенс кута бета. Тобто це вони, ну скажімо так, єдині, тому е, можна от, обчислити, от що вам, звісно, відомо, то скажімо, конкретний е, кут. Да? Значить, для того, щоб знайти, наприклад, у вас, ну, наприклад, нехай буде у нас альфа невідомо, да, то ви обираєте або синус альфа, або косинус альфа, як вам буде, що буде у вас відомо. Да? Тобто головне, що тут е, наявність одного із катетів. І, або, наприклад, там, наприклад, знайти катет, значить, щоб знайти катет, якщо відомо гіпотенузи і один із кутів, да, то використовують, ну, одну із цих формул. Тобто виразимо, наприклад, якщо А, да, тобто С помножити на синус альфа, або С помножити на косинус бета, щоб отримати а, ну, сторону катета. Ну, така, да, трошки така справа. Сума гострих кутів прямокутного трикутника можна, от тільки в такому випадку, можна, в принципі, казати, що всі три сторони потрібно скласти, щоб отримати сто вісімдесят градусів, але у нас один кут має постійне значення дев'яносто градусів, то можна просто саме стосується для прямокутного трикутника. Це у нас е, кут, ну давайте позначимо А С Б, кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Тому що, ну, навіщо там писати там сто вісімдесят градусів мінус дев'яносто градусів, навіщо ще постійно писати? Це стосується конкретно е, прямокутного трикутника. Далі, у нас існує, це не всі формули, да? Існує у нас формули для обчислення е, прямокутного е, трикутника, саме стосується площі. Да? Периметр це і так ми розуміємо, це сума всіх сторін, тому всі три сторони складаються. А тепер там найголовніше, що площа три, прямокутного трикутника дорівнює S трикутника А Б С дорівнює одна друга А на Б. Тобто у вас отут є от між ними, да, насамперед у нас існує класична така формула для довільного трикутника одна друга А на Б на синус кута між ними. А і Б. Між ними можна позначати навіть зверху, тобто між сторонами А і Б. Але у вас синус дев'яносто градусів, то він дає одиниці. Тому для прямокутного трикутника можна використовувати таку класичну таку формулу. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, середина гіпотенузи. Радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи.
Медіана прямокутного трикутника, проведена до його гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник із катетами А, Б, С і гіпотенузою С, обчислюють за такою формулою. R маленьке дорівнює А плюс Б мінус С ділимо на, на пів. Ось така, скажімо, от якщо ви ще раз прослухаєте саме це відео, то ви зрозумієте, що таке у нас медіана, що таке у нас висота, і що таке, і коли у нас відбувається бісектриса. От саме коротенькі основні відомості, які слід пам'ятати. Ви можете ще раз подивитися це відео для того, щоб можна було розуміти, як от це виглядає. Просто уявіть, що от, наприклад, да, от ви сидите, да, от ви дивлячись на цей малюнок, і просто е, от проведіть, будь ласка, трикутник, да, проведіть висоту, проведіть медіану, проведіть бісектрису. І просто от кожну фразу ви можете послухати і просто розуміти, як от потрібно знайти. Таким чином, у вас буде легше вже розуміння цієї теми. Нам не потрібно багато запам'ятати. Да? Нам головне потрібно запам'ятати основні такі відомості. Всі інші вже можна прочитати у вільному, так скажемо, підручнику.